Ось така краса. Ось у інію. Там дерева у інію, тут кущики теж у інію. Підморозило, вже буде зима, мабуть, в Канаді. Ну, пора вже, пора. Що ж це? Ну, краще не треба, ну. О, домик все продає, будиночок все продається, ніхто не бере. Мабуть, дорого поставили. Бо я ж кажу, якщо не дорого, ну нормально, то за декілька днів вже продано. А ці, мабуть, багато хочуть. У нас такий був біля нас, продавався декілька місяців, може навіть півроку, поки не продався. Ну, мабуть, потім спустили ціну. Я не знаю, тут мені паркуватися, я ж потім звідси не виїду. Тут такий льод. Ну так, тут льод, я потім з нього не виїду, я боюся. Поїду туди.